Всім привіт! Сьогодні на обслуговуванні Renault Kangoo. Заміна комплекту ГРМ та водяного насосу. Також потрібно замінити ремінь генератора та натяжний ролик. В першу чергу необхідно зняти колесо та підкрилок. Наступним відводиться натяжний механізм та демонтується ремінь генератора. Гайковертом відбивається гвинт шківа та забирається сам шків. Ось в якому стані ремінь генератора. Знята заглушка під фіксатор колінчастого валу. Знаходиться вона спереду двигуна під стартером. Наступним слід підважити двигун. Знімається верхня подушка двигуна, роз'єм датчика розподільчого валу, пластмасовий захист, кронштейн під подушку, ще одна пластмаса. Наступним обертаємо двигун ось до цього положення шестерні розподільчого валу та такого колінчастого валу. Далі потрібні фіксатори валів. Вкручуємо штопор колінчастого валу і слід довернути двигун до упора. Після цього фіксується розпредвал. Можна демонтувати натяжний ролик та виймати ремінь ГРМ. Також шестерню розподільчого валу. Наступним відкручуємо натяжний механізм ремня генератора. Для заміни водяного насосу потрібно відвести генератор в сторону радіатора, оскільки він буде заважати нам надалі. Над помпою встановлений пластмасовий кронштейн, його теж демонтуємо. На черзі антифриз.
Відкрутивши п'ять гвинтів, знімаємо водяний насос. Встановлюватись буде комплект ГРМ з помпою від фірми Іна. Обов'язково перевіряємо наявність нових гвинтів, відсутності дефектів та міток на ремні ГРМ. Необхідно знежирити поверхню водяного насосу та його прокладку. Також потрібно вичистити та знежирити поверхню на блоці двигуна. Після встановлення помпи не забуваємо про пластмасовий кронштейн. Наступний крок – новий ремінь. Одна мітка на Т Н В Д, друга на шестерні. Дві мітки на шестерні колінчастого валу. Наступним фіксуємо розподільчий вал. В цей час три гвинта на шестерні розпредвала послаблені. Натягуємо ремінь та затискаємо. Тепер потрібно затиснути гвинти на шестерні. Далі, вийнявши перший та другий фіксатори, треба зробити майже два повних оберта колінчастого вала. На другому оберті, не довівши декілька градусів до В М Т, вставляємо фіксатор колінвала та довертається до упора. Після необхідно перевірити мітки та натяжку. Складання виконується у зворотній послідовності. Затягуємо шків.
Знімаємо фіксатор та встановлюємо заглушку на місце. Наступні подушка під крило колесо. Наприкінці заливається антифриз. Таким методом можна вигнати повітря з системи охолодження двигуна.